З настанням холодів зростає ризик захворюваності на вірусні інфекції, особливо серед дітей. Педіатр Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Діана Дубровська нагадує, найкраща профілактика – дотримання простих правил. За словами лікарки, важливо регулярно мити руки, провітрювати приміщення, дотримуватися режиму сну та харчування, а також уникати скупчень людей під час сезонних спалахів інфекцій. Якщо ж дитина захворіла, необхідно забезпечити їй спокій, достатнє пиття, контролювати температуру тіла та не займатися самолікуванням.
З настанням холодів вірусні інфекції стають частим та звичним явищем. Та ми можемо зменшити частоту захворювань, використовуючи базові рекомендації. Перше – це є гігієна. Навчіть дитину часто мити руки з милом, особливо після школи, після контакту з іншими людьми, після вулиці. А також навчіть дитину не зачіпати обличчя брудними руками. Друге – це свіже повітря. Провітрюйте кімнату 3-4 рази на день. А також рекомендуються часті прогулянки на вулиці, не дивлячись на погоду, адже вона загартовує імунітет дитини. Третє – це повноцінний сон та харчування. Дитина повинна висипатися, їсти сезонні фрукти, овочі, ягоди, а також їжа повинна бути збалансована, адже це також зміцнює імунітет. Четверте – уникайте скупчень людей у період підвищеної захворюваності. І п'яте – це є вакцинація. Обговоріть обов'язково із своїм педіатром можливість додаткової вакцинації, адже це є найефективніший метод, щоб запобігти серйозним захворюванням та профілактувати ускладнення. І пам'ятайте, при перших ознаках захворювання залишайте дитину вдома та звертайтесь до педіатра. А також самолікування може бути небезпечним для здоров'я вашої дитини. Давайте дбати разом про наших малят.
Діана Дубровська приймає в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 4. Підписати декларацію з лікаркою можна за її особистим номером телефону або через кол-центр Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги.